Всім привіт! Ми зараз біля лісу ось. І зараз вийдемо під цю горку, так як на цьому велику я не вийду.
О, нове колесо.
Ага, нове колесо вже встановив. І, в общем, сьогодні поїздимо по лісу. Да, Мирик? Тому вже включу тоді, як заїдемо в ліс. А то тут горка, самі бачите, яка хороша. Так, ми вже ось в лісі, вже їдемо. Куди їдемо, ще не знаю, але просто по лісі покатаємось. А тоді побачимо куди. І так, зараз ми майже біля траси. Хаза, як швидко ми сюди доїхали.
Вообще быстро.
Ага. Не встиг ти оглянутись. Так я хотів би ще трохи познімати до того, як сюди доїдемо. Но із горки з'їжджати і відео знімати з телефоном в руках. Якось стрьомно мені. А то ж вдруг навернуся. Звісно, це було б цікавіше, чим оце, тоді як ми ось зараз йдемо. Но все одно. Велика я ремонтувати знов не хочу. Я його називається, добре, що хоч грошей хватило то його відремонтувати. Повністю переднє колесо купив.
А резина де стара?
А стара вдома.
А ти колесо з собою брав на базар старе?
Ні.
А як ти вгадав розмір?
А я нагадав, це що старий образець у мене.
Хіба в них розмір однаковий?
Ну, по тому, яка, оце ж, який в тебе велик, там що резину ж вони знають.
А як ти знав, яке колесо треба по розміру?
Я просто сказав, що це ж на Україну.
А, велик Україна.
Да. Та й вони там зразу мені. Тільки спитав, та чи із товстими, чи з тонкими спицями.
Ну, який ти брав?
Та ти догадайся.
А, то.
Ага. Ну таке, як і на задньому, щоб покраще було. В общем, тут заросшено ось шай. Зараз трохи вийдемо.
Тут ще шлагбаум є. І звук стількох машин тут ще й. Ось, щоб ніхто сюди не їздив. Так. Поставлю поки що велика. О, противопожарна. Нейрик, ти куди? А все, ще тут отака надпись. Мирик, вертайся. Хватить уже на своїй роботі тут бути. Що, їдемо далі?
Поїхав.
І так, ми вже виїхали трохи з лісу. Ну як трохи, вже виїхали. Зараз доїжджаємо ще й до одного селка тут уже.
Я бачу асфальт.
Та, а ми вже близько, можна так сказати. І вже скоро будемо, називається, вертатися додому. Ну, ще все одно трохи познімаю вам. Ух, о. Добрий день. І так, народ. Ми вже ось, як бачите, в сусідньому селі їдемо. Зараз тут чуть ще покатаємося, остановимося віддихнути, та й вже тоді будемо розвертатись додому.
Тут на цій буду можна таке ісполнять боком.
Е-е-е.
Чекай.
Та дивися, то буде так само, як і в Жашкові минулого разу.
Стой. Отако.
Я так поняв, ти тут таке і виконуєш на своєму.
А колесо рівно, значить, да, Колесо рівно.
А? Вроді да. А ну що? Рівне, рівне воно.
Да. Вертаємося вже додому. На цьому вже все, ми майже вже в селі. І тут вже болтисько нам осталось. Якщо хтось сповнив це, те, що в мене ось тут заді мене, то напишіть в коментарях. Але на цьому в мене все. Мирик. Всім пока.